Привіт, друзі! 4 вересня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У Парижі сьогодні відбулося засідання коаліції охочих, до якого доєднався навіть і Дональд Трамп, там був і Стів Віткофф, Зеленський був присутній особисто. За підсумками цього засідання ухвалено рішення про те, що гарантії є. Паперу ніхто нікому поки що не показував, але Макрон із Зеленським зробили низку заяв про те, якими ж вони будуть. Ви вже бачили, певне, окремі коментарі, окремі думки моїх колег-експертів тут на каналі з приводу подій у Парижі. Зараз вам готовий також детально розповісти про те, що ж там власне відбулося і чого нам очікувати. Хто відправляє війська в Україну, хто не відправляє, коли, як, хто чим буде допомагати. Справді багато деталей, тому коментар, підписка, вподобайка, традиційно вас про це прошу. Ви знаєте, вподобайок забагато не буває, чим більше, тим краще для нашого з вами, друзі, каналу. Отже, давайте тепер до суті. Розпочну, на жаль, із неприємних новин. Сьогодні до Чернігова прилетіла ракета і дуже сильно. Ворожа ракета влучила по території підприємства міста, про це повідомили у міській військовій адміністрації. Під ракетний удар потрапили працівники гуманітарної місії із розмінування Данська рада у справах біженців. Усі жертви, на жаль, вони є, є двоє загиблих, п'ятеро поранених, двоє важких – це українці. Іноземці не постраждали. І, як повідомляє заступник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації Іван Ващенко, нині їм надається вся необхідна допомога. Ну, звісно, тим, хто вижив, велика шана і пам'ять тим, хто загинув, на превеликий жаль. Так само, як усім тим, хто боронить кордони України від російських загарбників, велика шана і слава. Також є, друзі, і хороша новина, поки що вона у вигляді зразків, мається зараз на увазі інформація про появу українських балістичних ракет. Українська компанія Firepoint, розробник ракети «Фламінго», анонсувала розробку власних балістичних ракет FPV-7 та FPV-9 та систем протиповітряної оборони. Про це компанія оголосила на міжнародній виставці MSPO у Польщі. Про що йдеться мова? FPV-7 матиме дальність ураження до 200 км і бойове навантаження 150 кг, а FPV-9 дальність до 855 км і бойове навантаження 800 кг. Із того, що я бачу, як коментують розробку сьогодні українських ракет фахівці, які на цьому знаються, яким я можу довіряти, процес це не швидкий. Буквально завтра ми ці ракети не отримаємо у масштабованому кількісному вимірі 10, 15, 20 чи сотню, але процес точно рухається і Україна матиме такі ракети. Головне, щоб справді цей процес відбувався якомога швидше. Навіть запуски ракет «Фламінго», які були, ну, як на мене, демонстраційними, але бойовими, сьогодні також залишають за собою багато запитань.
Куди вони летіли, що вони збили, є коментарі, що вони не дуже ефективно себе проявили, але в будь-якому випадку процес рухається. І це, як на мене, добре. Звісно, не можу не сказати про те, що ми втратили дуже багато часу за всі роки незалежності саме через те, що не приділяли достатньої уваги військово-промисловому комплексу. Ну, свого часу ми знаємо історію із ліквідації ядерного запасу України, ракетних програм і так далі. Це все мало місце, і я більш ніж переконаний, що до цього ми ще будемо звертатися у порядку притягнення винних до відповідальності. Однозначно так. А тепер, друзі, щодо коаліції охочих, яка сьогодні відбулася в Парижі за участі Дональда Трампа. Учасники коаліції телефонували Трампу. Був присутній на цьому засіданні фізично спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф. Він був не дуже довго, одні пишуть, що він був 20 хвилин, інші пишуть, що 45 хвилин на засіданні, а потім покинув це засідання. І це не тому, що його звідти вигнали, чи він чимось незадоволений, ні. Пан Віткофф взяв участь у частині роботи коаліції охочих та взяв слово перед присутніми лідерами держав та урядів, і справді він мав залишити засідання для іншої зустрічі. Так прокоментували присутність Віткоффа на цьому засіданні в офісі Макрона. Тобто є офіційний коментар. Сьогодні відомо вже про те, що Віткофф зустрівся з Єрмаком, була проведена зустріч із Зеленським. Звісно, деталей не розголошується, оскільки зустрічі робочі. І Трамп у розмові з європейськими лідерами заявив про те, що Європа повинна припинити купувати російську нафту та чинити посилений економічний тиск на Китай. Про це пише видання Reuters. Слушна ініціатива Трампа, слушне зауваження європейцям, я скажу так, втик європейцям слушний, тому що вони дуже багато мають торгових операцій з Росією. У 2024 році це була сума приблизно 65 мільярдів, друзі, євро. Видання Clash Report повідомляє про те, що за енергоресурси минулого року європейці заплатили росіянам 1,1 мільярда євро. Лише цього року вже французи закупили скрапленого природного газу на 600 мільйонів євро. Ну, активно працює, на превеликий жаль, Європа із Росією в частині придбання енергоресурсів, нафти, скрапленого газу і так далі. І цифра в 1,1 мільярд євро за енергоресурси є, дуже скромною, вона насправді набагато більша. І конкретно про те, до кого мав претензії Трамп, коли говорив припинити купувати у Росії енергоресурси, сказав Зеленський. Я ще про це, друзі, обов'язково повідомлю на каналі, коли буду давати повний аналіз коментарів Зеленського. Про що ж, власне, говорили ще на засіданні Ради коаліції охочих? Про це пише видання Вашингтон Пост, і недалеке воно від правди. Ну, зокрема, вони говорять про те, що Європа обговорює заморозку війни в Україні по лінії фронту. Власне, про це і сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню Le Point. Я вранці про це вам розповідав, коли говорив про корейський сценарій для України. Про це вже багато було матеріалів у мене на каналі, і моїх, і моїх колег.
І вони також обговорювали повоєнне забезпечення безпеки неба, Чорного моря вздовж узбережжя і розгортання сил безпеки на землі в Україні. Війська європейські в Україні будуть. Гарантії безпеки, пише Вашингтон Пост, включатимуть демонстраційний елемент, розміщення військ далеко від лінії фронту та елемент регенерації, навчання, відновлення та посилення ЗСУ. Сили під керівництвом Франції та Великої Британії, пише Вашингтон Пост, можуть бути розміщені у ключових точках, таких як центри міст та порти. Обговорюється в Європі і відправлення миротворців ООН чи інших спостерігачів. Про це багато говорили росіяни. Є такі у них розмови із китайцями, тому справді можливо, що в Україні буде миротворча місія під егідою Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Європейці також прагнуть залучити партнерів із Канади, Туреччини та Японії до гарантій безпеки. Єдності поки що фінальної немає, але вже Макрон говорить про юридичне оформлення гарантій безпеки. Ключову роль, на думку європейців, мають відіграти військово-повітряні сили та розвідувальні ресурси Сполучених Штатів Америки. Про фізичну присутність американських військових в Україні мова не йде взагалі. Але, звісно, кінцеве рішення має бути ухвалено Дональдом Трампом. Зеленський мав розмову сьогодні з ним телефонну. Він запропонував Трампу якийсь новий формат підтримки України. Про що йдеться мова, він не розкривав. Очікуємо відповіді від Білого дому. Ну і також стало відомо, що нібито учасники коаліції охочих готові постачати Україні далекобійні ракети. Про це повідомили в британському уряді. Яка кількість, хто конкретно, знову ж таки не повідомляється, тому я розцінюю поки що це все як дим, дим війни, туман війни. Які заяви зробив, зокрема, той, хто приймав сьогодні засідання коаліції охочих, а це президент Франції Еммануель Макрон. Він сказав, що союзники завершили роботу над гарантіями безпеки. Є вже і політичне схвалення, і буде юридичне. 26 країн зобов'язалися чи то розгорнути свій контингент конкретно в Україні, чи долучитися до розгортання в різних варіантах. Різні ЗМІ пишуть по-різному. Ну і, зокрема, розгорнуті війська будуть на землі, на морі, а також і в повітрі. Кількість Макрон не уточнив. Його запитували, але він відмовився відповідати на це запитання. Хоча Радіо Свобода вже повідомила про те, що мова йде про контингент 25-30 тисяч чоловік, про що говорилося раніше. У найближчі дні учасники коаліції охочих підіб'ють підсумки американської підтримки гарантій безпеки, після чого відбудуться нові контакти між США та Росією. Ну, зокрема, про зустріч на рівні закордонних відомств між Москвою та Вашингтоном говорили вже неодноразово росіяни. Про це говорив і Ушаков, і також і Захарова. Також Макрон заявив, що Європа та США ведуть нові санкції проти Росії, якщо Вона буде ухилятися від мирних переговорів. Ну, цікаво мені одне. Трамп про це знає, бо кожного разу, коли Європа говорить про санкції проти Росії, які повинні ввести Сполучені Штати Америки, я, звісно, за це підтримую, але ми розуміємо, що Трамп вводити санкції проти Росії не буде. Трамп – це про мита, а не про санкції. Санкції мають вводити європейці. І вони працюють над 19-м санкційним пакетом. Кожного дня бачу повідомлення про те, що справді робота в цьому напрямку триває. Коли буде цей санкційний пакет, знову ж сказати, друзі, вам не можу, за моїми прогнозами, не раніше жовтня місяця. Звісно, якщо нічого не зміниться, але поки що якихось маркерів того, що ситуація може у російсько-українській війні змінюватися, не так багато, але вони є. Також зробив заяви і Володимир Зеленський за підсумками саміту коаліції охочих. Військові сили країн-партнерів, сказав він, будуть присутні в Україні в рамках гарантій безпеки. Основна гарантія стабільного миру – сильна українська армія. Тому справді присутність іноземних військ в Україні буде просто декларативна. Ніякого практичного змісту вона не матиме, як на мене. Але це також добре. Політичний момент дуже важливий. Також він говорить, що Росія зриває переговори, висуваючи неможливі умови. Ну і, зокрема, щодо переговорів у Москві, що запропонував Путін Зеленському, ну, каже, звісно, що я туди не поїду, бо, ну, це зрозуміло. І саме тому Путін запропонував таку зустріч. Щодо членства в ЄС, він називає це як одна із гарантій нашої безпеки. Також, каже, зараз розглядається новий формат захисту неба, очікуємо відповідь від Сполучених Штатів Америки. І знову наголосив він, що Трамп не задоволений тим, що країни Європи закуповують російську нафту. І також він сказав конкретно, що він не задоволений Угорщиною та Словаччиною. Угорщина і Словаччина жалілися Трампу на Україну, натомість Трамп сварив їх за те, що вони продовжують фінансувати війну, купуючи нафту у Путіна і перераховуючи йому за це мільйони грошей. Але Трамп би міг би це легко зупинити, ввівши відповідні ліцензійні обмеження санкційні проти банківських установ Росії. Звісно, зараз ці фінансові операції здійснюються в межах Європейський Союз Росії, тут швидше зона відповідальності Європи. Але враховуючи те, що Трамп навіть робив деякі поступки для окремих банків, для того, щоб розблокувати роботу Росатому в Європі, ну тут, чесно кажучи, палиця в двох кінцях. Щодо іншої участі інших країн у коаліції охочих, поляки сказали, що не направлять військовий контингент в Україну навіть після закінчення бойових дій. Вони забезпечуватимуть логістику, каже прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, і сказав, що окремі країни гарантують або свою присутність, або участь у гарантіях безпеки України. Польща не планує направлення, в принципі, нічого нового. Ну і також відомо, що у Польщі зростає на тлі такої політики влади польської кількість євроскептиків України. Ну, зокрема, 53% опитаних говорять про те, що Україну не можна приймати до Європейського Союзу. Свою позицію щодо участі в гарантіях безпеки озвучили і німці.
У дискусіях про гарантії безпеки для України після потенційного завершення гарячої фази війни Німеччина запропонувала значний внесок у посилення протиповітряної оборони, інших спроможностей української армії, але уникає обіцянок, що Бундесвер буде в Україні. Це не нове, про це знову пише Шпігель, але там розкривають дуже цікаві деталі, друзі. Ось, зокрема, планується внесок у покращення далекобійних спроможностей в Україні, і зараз це йде. І зараз вони допомагають нам у виробництві крилатих ракет. Ну, поки що ракет не так багато, але я думаю, скоро вони будуть. Сподіваємося на це. Окрім того, сказано, що Німеччина готова озброїти і озброювати 4 механізовані бригади, що передбачає надання Україні 480 БТР та інших піхотних машин на рік. Ну, це, як на мене, також дуже хороша допомога для Збройних сил України. Відтак, справді, долучатимуться до гарантій безпеки країни по-різному. Я бачу багато критичних зауважень на рахунок того, як можуть нам гарантувати безпеку європейські наші партнери. Але треба бути реалістами, що вони точно тут воювати не будуть. Ми скільки завгодно можемо закидати їм про це, але те, що ми зараз тиснемо, щоб вони нам давали гроші, це також, друзі, дуже добре. У мене були застереження дуже серйозні в березні місяці після скандалу Зеленського з Трампом, що Європа нам взагалі допомагати не буде. Але добре, що ситуація вирівнялася, справді так. І тиск Трампа на Європу, щоб ті платили за власну безпеку і озброювали Україну, він сьогодні справді працює. Ну, зокрема, повідомляється про те, що окремі військові програми в країнах Східної Європи Вашингтон буде згортати для того, щоб європейці самі платили за ці програми, самі себе фінансували. Мова йде про мільйони, десятки, можливо, навіть сотні мільйонів доларів. Це гроші абсолютно підйомні для європейців. Мова йде просто про фінансове забезпечення. Війська Трамп із країн Східної Європи виводити не збирається. Я вам вчора буквально говорив про це, коли підбивав підсумки зустрічі Трампа із Каролем Навроцьким. І тепер щодо ще кількох цікавих подій, заяв європейських чиновників і подій в Індії, Росії, Україні, друзі. Марк Рютте сказав, що не варто сприймати надто серйозно Путіна. Він говорить про те, що економіка Росії не більша, ніж економіка Техасу. Нам, каже, треба припинити робити Путіна могутнім. Він губернатор Техасу, не більше. Давайте не сприйматимемо його надто серйозно. Я погоджуюся з Рютте, але треба розуміти, що сьогодні Путіна активно підтримує Пекін. А от справді Пекін, і я маю на увазі Китай, це точно не Техас. Про Індію. Індійські НПЗ почали вимагати більше знижок на російську нафту через те, що з 3 вересня санкційна стеля для барелів російського походження встановлена на рівні мінус 15% до середньої зваженої по ринку. І сьогодні складає близько 47 доларів за барель замість 60, як було раніше. Ну і, звісно, індуси вимагають від Путіна більше скидок, це очевидно.
Далі, російська влада різко скоротила обсяги робіт з ремонту доріг. Саме тому, що їм треба витрачати багато на війну. І тут Марк Рютте правий, коли говорить, що Путін не такий всемогутній. Але допомагати вони не поспішають, тому що дбають, власне, про свою безпеку більше, ніж про нашу. І сьогодні відомо про те, що росіянам в цьому році треба буде витратити 13,5 трильйонів рублів на війну. На ремонт доріг не вистачає в них грошей впродовж 3 років поспіль, і в цьому році також вони зменшують ще на 25% необхідні видатки. До чого ремонти доріг до війни, а до того, друзі, що на соціальну сферу на Росії грошей чим далі, тим менше. А це буде призводити до певних рухів на самій Росії. Ні, поки що не до революції, але тенденція дуже-дуже добра. Далі, у Верховній Раді в Україні сьогодні підтримали у першому читанні законопроект, згідно з яким військовим загрожує від 5 до 10 років за самовільне залишення частини. Термін добровільного повернення із СЗЧ сплив 30 серпня. Після ухвалення цього документу, бо його треба голосувати ще в другому читанні і в цілому, суд не зможе застосовувати пом'якшувану норму. Як на мене, така законодавча ініціатива, вона дуже запізніла, і взагалі в такий спосіб зараз народні депутати борються із наслідками, а не з першопричинами, чому багато СЗЧ. Тому що, ну, ви знаєте, що лише офіційно повідомлено про 250 кримінальних справ по СЗЧ, говорять, що їх набагато більше, ледь чи не півмільйона. У мене таке питання, а коли недоукомплектовані суди українські винесуть відповідне рішення, куди ви всіх будете ув'язнювати? Я вважаю, що треба прибирати совок із Збройних сил України. Це покладе край тим не дуже приємним повідомленням, які надходять до нас, і ми про них добре знаємо, і буде менше тоді СЗЧ. Це однозначно так. Далі, Верховна Рада проголосувала за відновлення трансляції засідань парламенту з середини вересня. Це нове рішення, 4 роки вони працювали в закритому режимі. Як на мене, це ознака того, що потрошку Верховна Рада готується до виборів. І ще одна дуже неприємна новина, просто кричуща. Екс-голову МСЕК Хмельницької області Тетяну Крупу, ви ж знаєте цей нашумівший скандал в Україні, її підозрюють у корупції, відпустили під заставу в 20 мільйонів гривень, еквівалент у доларах півмільйона, 500 тисяч доларів. Та дуже легко. Це взагалі не питання. Хоча, як на мене, то це просто якась дурня. Легко сіла, легко вийшла і має навіть 500 тисяч доларів заплатити за те, щоб вийти знову на свободу. Так, судового рішення поки що немає, вона ходить з браслетом, зобов'язана з'являтися до слідчих, але, друзі, ну як це називається? Важко мені коментувати, відверто кажучи, всі такі історії, і вони, на жаль, поки що у нас в Україні не поодинокі. На цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Коментар, підписка, подбайка. Традиційно вас про це прошу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!